Рамковий закон про непідприємницькі організації, який би регулював одночасно там, можливо, і фонди, і установи, і громадські організації. Як показує практика, це точно не потрібно. У нас є цивільний кодекс в Україні, і він врегулював всі ці базові речі. В Росії, наприклад, є закон про непідприємницькі організації і окремо закон про громадські організації, окремо закон про фонди, які дублюють, протирічать одне одному і тільки ускладнюють життя. Тому що фактично одне і той самий предмет регулювання, крім того, що є ще цивільний кодекс, і воно все часто суперечить формулюванню. Тому рамковий закон точно не потрібно і можна викреслювати. Чи потрібен спеціальний закон? Ну, наприклад, Грузія нещодавно ухвалила рішення, що їй не потрібно спеціального закону про громадські організації або про свободу об'єднання. Вони все регулюють цивільним кодексом. Там є підрозділ, де прописана і правоздатність, і система реєстрації на загальних засадах, як і інших юросіб.
Теж визначена цивільним кодексом.
Теж визначено цивільним кодексом, тобто все нормально діє і без проблем. Тому теоретично можливий варіант для України, що цивільний кодекс, закон про державну реєстрацію юридичних і фізичних осіб, а якісь особливості ще додати в цивільний кодекс. Така ідея можлива. Але мені здається, що для України, ну, це достатньо таке революційне рішення, і державна машина, я думаю, довго буде думати і тормозити по цьому поводу.